Німецька друга бундесліга. Динамо Дрезден, Нюрнберг. Обидві команди демонструють нестабільну, але результативну гру. Нюрнберг є мінімальним фаворитом. Прогноз перший – перемога Нюрнберга. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт два сорок сім. У Нюрнберга в цій зустрічі більше шансів на перемогу. Команда гостей набрала пристойну форму і на виїзді грає набагато краще, ніж суперник у рідних стінах. Динамо вдома поступилося чотири рази протягом поточного сезону за шість поєдинків. До того ж господарі частіше пропускають, і це теж зіграє свою роль наприкінці. Прогноз другий. Тотал голів «Динамо Дрезден» менше один і п'ять. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один сімдесят три. Нехай «Динамо» в половині матчів сезону змогло відзначитися більше одного разу, але навряд чи зараз вдасться це зробити. Нюрнберг у більшості зустрічей пропускав максимум один гол. Варто також відзначити, що в останніх іграх господарі стали менш ефективно діяти в атаці. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги.